Так, друзі, всім привіт. Ну що, у нас сьогодні жнива. Скаут буде за цим прицепчиком. Е, чо не зілом, так надо. Потім поймете. Це я зразу на коментарі відповідаю. Так, другий МТЗон з другим прицепом. Джонік обслужений, заправлений. Тоже готовий до роботи. Ярослав Миколаївич зараз миє руки, вдіває білу рубашку, галстук і вперед. Біле не вдіваєш? <laughs> Так, в принципі, позаправляли, все налагодили. Цей теж вже з прицепчиком. Зараз поїдемо, попробуємо покосити пшеничку. Комбайн вже молотив, вже все виставлено, отрегулювано. Ярик вчора давав диму, як то кажуть. Так, в принципі, все готово. Що, рушаємо?
Да. Треба якийсь блокнот і ручку, мабуть.
Е, да, візьми, бо нема нічого.
У мене є комбайн.
Ну тоді там даси на полі. Блокнот і ручку. Так. Летим на поле. Пробуємо косить. З'їздили тільки що з Яриком на поле. Поміряли влагу. В принципі, все норм. О, за, за влагу сказав. І влагомір треба взяти з собою. Щас. Так, кондьорчик кабінку нахолоняє. Так, беремо з собою влагомір. Так, влагомір з собою. Ключ там. Так, Ярик виїжджає. Кум перекур, да? І прем. Табачину. Е? Так, ну що, йдемо вже другий круг. Почалася в нас вже уборочка. Зерно сипеться. Ярослав Миколайович, главний комбайнер.
Це пшеничка озима. Зараз намолотим, поміряємо влагу, подивимося, що воно покаже. Ну, похоже на те, що є пшениця, да? Не так, як кожен год у нас. Ніколи не вдавалося. Це в нас тут була просто дисковка, да, і посіяна після сої. Так. Догружаємося. Що ти, комбайнюра? Коротше, навалив такого кабанчика. Нагрузив добре. Так, вони пруть, а я повіз в склад.
Опа! О, нажарило. З кондюрчиком хорошо їхати. Так, що у нас? Друга. Зараз заїдемо на віса, зважимо. Що получилось? Ладно. Хорошо. Робимо не так. Включаємо L і четверту. Де він дінеться? Пішов як сірий долиною. Ах, суєта, жнива. Це воно. Це ось моя. Щас теж заїдемо молотить. Так, прям на віса. Так. Обща маса получилася тринадцять вісімсот. Якраз зараз є можливість і цей трактор зважить буде самого, скільки він важить. Прям цікаво. Сьогодні цей тест ми й проведемо. Сьогодні це ми все й провіримо. Ой, ручник. тринадцять вісімсот. Зараз побачимо, скільки на прицепі вийшло.
Так. Піду відкрию ворота. Так, друзі. чотири дев'ятсот тридцять. Важить сам трактор. Прицеп стоїть не на вісах. чотири дев'ятсот тридцять вес. Так, тепер заїжджаємо. Таруємося. Який у нас вес получився. шість вісімсот двадцять. Отак. Так, поперли на поле ми. Дальше. Так, ну що, робота роботою. Бункер повний. Ще там лишилось. Ну, а у нас обід. Обід в полі — це святе. М-м. Хто обідає, тому приємно. А з вас що? Вподобайка. Е?
Сто процентів.
Сто процентів. Сьогодні з нас ще дід з нами. Помощник. <laughs> Так, що ми маємо? Поле завершене. І в нас іде другий прицеп. По п'ятдесят сипе, по п'ять тонн дає. Зараз, поки я це повезу, Ярик заїжджає на моє. От і конець. Це чуть-чуть, звісно, не такий повний, як той. Ну, теж повненький. Опа! Витрушує. Так. Прем. Опана. Опана.
У нас таке пекло, градусів, мабуть, тридцять п'ять смалить. Без кондьора тут просто можна здуріти. Я так повключав. І красота. Так. Аж. І вторая. Так, що ми маємо? Локацію ми змінили. Е, яра пшениця не пішла. Попробував Ярик, помолотив, каже, не годиться. Метрів двісті пройшов. Переїхали на ячмінь. Будемо косити ячмінь. Вже він одну ділянку змолотив. Переїхали ось на другу. Де бриє капітально. Ну, а пшеницю прийдеться ще трошки підождати. <coughs> На таких вже етапах соя в нас. Цвіте ще, нав'язує. Коротше, рахував, можна було б ще кілограм триста як льоду загрузити у прицеп. Но, в принципі, і того нам хватило. Це вийшло шість тонн дев'ятсот вісімдесят кілограм на тому першому прицепі, що я був на вісах і показував вам. Тобто сім з половиною тонн на цей прицеп можна погрузити аж бігом. Так, ну що, а ми потихеньку жнивуємо далі. Ці жнива, звісно, швидко пройдуть, щоб ми змолотили там пшеничку. Зараз би оце б домолотили, можна сказати, і все. І жнива в нас завершені. Не сіяли ми багато ні пшениці, ні ячменя. На нього завжди ціни немає. Так, для своїх потреб.
Свиней кормить. Ну, а на сьогоднішній день ціна ячменя шість чотириста, по-моєму, дають, а пшениця шість двісті фураж. Третій клас шість шістсот, а ячмінь шість чотириста. Ну, на даний момент в усіх або соя, або кукуруза. Трошки де-не-де в кого є соняшник, ну то небагато. А такого вже все, нема. Люди не тримають хазяйства, воно вже нікому не потрібне. Ну, хіба, хіба ціна нормально підніметься, що буде рентабельно його сіяти, то будемо сіяти. Так поки не вигодно. Це смішна ціна. Ні про що. Просто ні про що. Аби тисяч дванадцять тонна. О! От тоді був би смисл займатися. Щось придумувати, робити. А так не годиться. Так, ну що, ми косим. Зараз будемо висипати, покажу, який ячмінець. Що, куди і як. Так, ну що, ось такий ячмінець. Красота просто бомбезний. Джон Дір одинадцять вісімдесят вісім. Завтра вже будемо його вносити. Вже шість часов вечора. Нема коли. Це ще поки мої два городи змолотить.
Так, ну що. Ось домолотив Ярик два городи. Тут соток шістдесят. Плюс-мінус. Зараз подивимося, що буде.
Я підожди, як через верх сипати тоді.
Тоді, да? <clears throat> Ось і домолотили, все. Красота. Ти смістись. Наглий який. Ось і завершився. Тепер днів, мабуть, через п'ять, шість будемо домолочувати яру. Давайте я вже покажу, скільки вийшло з цих городів. Тоді завершимо відос. Де ти його набрав?
А ще хтось красник загоріло.
Де ти його набрав?
А я казав, що тут пизде.
Пошти повен бункер чи що?
Да, якби ще б ти того не прийшов, був би повний.
Офігеть. І що я, що я з ним буду робити?
А? А що він буде ним возити?
А?
Що він не буде возити?
Не знаю. А на що мені стільки ячменя? Тобі не треба?
Торгував.
Офігеть. Повен прицеп свого роду. Оце тобі й на. Кому сподобався відос, палець вверх, підписка. Всім пока-пока.